На полігоні Чорноморський поблизу Одеси триває польовий вихід курсантів військової академії. 170 майбутніх офіцерів-десантників відпрацьовують повітряно-десантну підготовку і здійснюють навчальні стрибки з парашутом.
На полігоні Чорноморський поблизу Одеси триває польовий вихід курсантів військової академії. 170 майбутніх офіцерів-десантників з різних курсів відпрацьовують повітряно-десантну підготовку і здійснюють навчальні стрибки з парашутом.
Після перерви на полігоні Чорноморський проводимо стрибки. Площадка приземлення перевірена, площадка дуже добра, м'яке покриття. Вона дозволяє здійснювати стрибки як з вертольоту Мі-8, так і з літаків транспортної авіації, включаючи літаки Ан-26 і Іл-76.
Курсанти десантуються з вертольота Мі-8. Для 43 першокурсників факультету високомобільних десантних військ та розвідки це перший в житті ознайомчий стрибок з парашутом.
Емоційно віднеслись, так як це було дуже важливим моментом в нашому житті. Кожен мріяв про це синє небо, про цей повний купол і тому подібні речі. Дуже важко було насамперед підготовити самого себе до цього стрибка, як не як перший стрибок здійснюється на 800 метрів.
Для десантників старших курсів завдання значно складніші – стрибки з висоти 600 метрів зі зброєю, спорядженням та вантажними контейнерами. А випускники-четвертокурсники мали змогу попрактикуватись у виконанні обов'язків випускового та його помічника. Адже після закінчення Одеського вишу молоді лейтенанти самостійно керуватимуть своїми підрозділами.
Вперше стрибаємо на полігоні Чорноморський, площадка приземлення чудова, приземлятися м'яко. А так все залежить від погоди, від вітру.
Більшість стрибків курсанти здійснюють із застосуванням нової вітчизняної парашутної системи ДПС, яка є аналогом радянської Д-6. Протягом цього польового виходу кожен юнак виконає ще по 3 стрибки, один з яких вночі. А до того часу, коли хлопці одягнуть офіцерські погони, в кожного їх буде до 3 десятків.
У моєму активі 26 стрибків. Здійснюю я стрибки на Д5 системі, на Д6, на Д6. Звичайно, що на Д6 краще. І приземлення м'якше, і в повітря ми зможемо розвернутися вітром.
Зі здійсненням першого стрибка з парашутом першокурсників привітав тимчасово виконуючий обов'язки начальника військової академії генерал-майор Олег Гуляк. Він вручив курсантам значки та посвідчення парашутиста.
Було важкувато, але кожен з нас переборов себе. Слава Богу, всі здійснили без травм, без нічого, без втрат. Все пройшло як треба. Тобто всі залишились довольними і хочуть ще раз.
Спеціальність офіцера-десантника сьогодні є однією з найпрестижніших у Збройних силах. Цього року конкурс абітурієнтів для вступу до Одеської військової академії був найвищим серед всіх військових вишів України – 5 осіб на одне місце. Романтика служби у військах синіх беретів та білосніжних куполів все більше приваблює сучасну молодь.